Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми з вами маємо свіжу порцію автомобілів, а саме кросовери у Франківську. Тому вмощуємося зручніше, буде цікаво. Звичайно, піднімаємо, друзі, палець вгору. Дякую за підтримочку. Це дуже важливо зараз в нинішній час. Що відразу хочу обставини, що ви шукаєте автомобіль, то я завжди кажу, максимально перевірка. Перевірка фізичного автомобіля, перевірка по всім базам. А є така дуже цікава база, називається Car Vertical. Я, до речі, ось так зараз кадрую. Ось, для прикладу виглядає все дуже просто. У вас є автомобіль, є VIN-номер, ви його туди вбиваєте. По промокоду ROMAN ви отримаєте 20% знижки. Хто не може розібратися, можете скинути мені, оплатити мені, я подивлюсь, це без різниці. Тому вмощуємося, ще раз кажу, зручніше, ми поїхали, розпочинаємо. Приємного вам перегляду. Ну що, друзі, давайте ми трішки проаналізуємо, що ми побачили по цьому Car Vertical, перевіряючи Renault Kangoo 2017 року. У 2020 році, а саме в грудні, тобто вже кінець 2020 року, пробіг заявлений 478 тисяч кілометрів. І потім ми вже бачимо, що в лютому 2021-го пробіг 152. Оце яскравий приклад того, що відбувається із автомобілями, які приганяють сюди, і що може бути. Тому, якщо, наприклад, зробити такий звіт, і вже далі ви бачите, чи вам потрібно цей автомобіль, чи не потрібно. І бачите, іноді ви мені пишете в коментарях, а що ж таке, чому всюди 200 тисяч пробігу? Я думаю, тут без коментарів ми розуміємо, чому 200 тисяч пробігу там Kangoo 2008 року. І маємо зараз Kangoo 2017 року. Також пробіг, скільки? 152? От успішних 152 2000. І це Kangoo, швидше всього, вже хтось придбав і хтось на ньому їздить. Тому перевірка зайвою не буває. Направду кажучи, якщо вже так склалось, що ви хочете придбати автомобіль, потрібно чітко розуміти, що тільки Car Vertical, якщо ви відкриваєте Car Vertical і бачите там, що там все добре, це не означає, що це треба опиратися на ці дані, тому що автомобіль могли придбати, навіть якщо там все, лінія, все добре, півроку чи рік він тут знаходиться, та людина за цей час може попасти і в ДТП, може цей автомобіль документально, до речі, бачите, ми давно не згадуємо за документи. Ви знаєте, автомобіль, якщо ви придбаєте там якийсь, ну, скажімо, з поломаною коробкою, та, чи там щеплення треба міняти, чи ще там форсунки під заміну, чи з паливною в цілому, та, тобто десь є попадало по грошах, Найгірше це коли ви купляєте автомобіль, а там проблеми з документами до вилучення автомобіля. Тобто автомобіль знаходиться в Інтерполі, ви його купляєте, автомобіль вам забирають. Тоді ваше ні зчеплення ви там не поміняєте, ні форсунки не зробите, нічого вже не зробите. Тому документи, друзі, це є дуже важлива і вагома річ, на яку потрібно завжди звертати увагу. Давайте сьогодні трішки на це сьогодні і потратимо наш час. Тільки що перед тим, як до вас звернутися, от власне відео зазняти, і до мене дзвонив старший пан. Це, до речі, дуже добре, коли люди, якщо не знають, то запитують. Але запитувати треба до того, до вирішення якогось моменту, бо коли вже вирішувати пізно і вже по факту, ну тоді вже це дуже складно і це вже пізно. Дзвонить до мене старший чоловік по віку, каже: Роман, так і так, хочу придбати автомобіль. І мені там кажуть, щоб я скинув кудись там документи свої, все решта. Ви знаєте, я вам чесно скажу, тут є багато моментів скидати документи. Зазвичай, коли людина каже, в мене є автомобіль, скидайте документи, то зазвичай він каже потім вдогонку, а ви ще не забудьте там $500, я ж на вас ту машину перепишу. Так? Тому, щоб не було з двох сторін, бо іноді ви покупець, а завтра ви продавець. Тут з двох сторін є правда завжди в тому, щоб автомобіль зробити перереєстрацію транспортного засобу на покупця. Тобто це є зацікавлений як продавець, якщо цей продавець чесний, так і покупець. Я маю на увазі зараз документи. Ви тоді розумієте, що автомобіль ви купили, ви стаєте новим власником, ви робите, що вам потрібно зробити, це потрібно страхівочку, що вам виписали, цивілочку так звану, і ви собі їдете вже і знаєте, що у вас все нормально, вам не потрібно ні за що переживати. У вас є автомобіль, у вас є реєстраційні документи на руках, ви є власник, у вас є цивілочка, і ви собі рухаєтесь далі. Складніша ситуація, коли автомобіль купляється якось там, знаєте, іншими схемами, а дома собі там поставиш. Також в цих випадках дуже часто є все нормально. Я б навіть сказав більше, що 90% все добре. Але є певний ризик і стоїть питання, чим ви ризикуєте? Ну, та всіма коштами своїми. Можливо, не всіма, але цими коштами, які ви даєте на цей автомобіль. І тому саме просте рішення, от дзвонив до мене оцей пан, каже: Романе, як краще зробити? Я кажу, дивіться, ну щоб зараз не вникати, що, куди, як, який автомобіль, де він стоїть, чи це є якась площадка, хто то продає, ну там, Це теж, повірте, <laughs> треба розбиратися ще, куди там що потрібно скидати, які документи, і за документами зазвичай завдаток, і чи це потім з цим всім не прийдеться попрощатися. Кажу, саме краще приділіть час. І чую, як людина каже: ой, ви знаєте, зараз світла багато немає, може не бути, і що я за один день не поставлю. Ви знаєте, в таких випадках мені стає деколи дивно, тому що даю відразу людині запитання. Слухайте, а скажіть мені, будь ласка, оце реально, друзі, розказую історію. Буквально 10 хвилин назад була у мене така розмова. Я кажу, слухайте, скажіть, будь ласка, скільки часу ви заробляли оці гроші на цей автомобіль? Чоловік до мене каже, ну 20 років. Я кажу, прошу пана, 20 років заробляли, приділіть ще 2 дні, щоб все правильно до кінця зробити.
Увага!
І тут чую, як інтонація міняється, людина каже, ви знаєте, Роман, ви праві.
Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
2 дні вартує посидіти, почекати. Ну і там ще, як кажуть, ми далі вже обговорили графіки, що в неділю не працює сервісний центр, так як це державна структура, і тому така от ситуація. Але, друзі, тут потрібно розуміти одну просту річ. Документи – це дуже-дуже важливі речі. Це є, ви або власник, або ви не власник, або ви потім станете власником. І коли ви, давайте ще трішки так приділимо час, і коли ви купляєте автомобіль по договору купівлі, коли ви купляєте автомобіль по генеральному дорученню, зазвичай з такими речами все добре. Але якщо станеться якась форс-мажор, щось піде не так, цей автомобіль буде десь чи в забороні, тобто під якимось виконавча служба арешт накладе, чи буде ще якісь моменти, все, що буде не так, ви потім залишаєтеся сам на сам з цією проблемою. Якщо бути відвертим, можна перечислювати масу інформації, яка до мене приходить, коли люди дзвонять і кажуть: Роман, я от купив, і там от була якась проблема, і я зараз 6 тисяч гривень за це дав, бо прийшлося це все вирішувати. А коли позвонив до продавця, продавець каже, що від мене хочете, там, я що її ту машину робив, я так само на неї їздив і так само продав. Тому правда завжди десь посередині, але допоки ви це все разом вирішуєте, ви це реально вирішуєте разом. Якщо ви вже взяли цю машину, тоді далі ви собі вирішуєте самі оці всі питання. Тому коли вам треба буде заплатити, там, як так звана в народі є грижа, це називають так в сервісному центрі, коли щось є таке, коли експерт може з цим погодитись, але за це треба заплатити. Тоді це ще непогано, то ще не треба шкодувати тих грошей, добре, що так закривається це питання і воно є правильне, успішне. Друзі, відразу хочу сказати, так як блукаємо по авторинку у Франківську, хочу сказати таку просту річ. Ви повинні розуміти, що приїжджаючи на будь-який базар, який би це не був, Ви повинні знати, що новий автомобіль ви не купите, але якщо ви ще й берете з собою фахівця, чи ви до нас звернетеся, номер телефону завжди час від часу я на екрані прикріплюю, а також під відео. Чи ви звернетесь до нас, чи ви візьмете з собою хорошого фахівця, чи ви поїдете там СТО, немає різниці. Тобто, чим більше ви зробите перевірок, тим для вас це краще, я думаю, ви це розумієте. Але стоїть питання в іншому. Ви повинні собі розуміти одну просту річ, що є великий ризик не придбати автомобіль. Оцей ризик непридбання, це дуже важко сприймається замовниками нашими, які приїжджають. Чи такі речі є? Так, вони є. У відсотках, до речі, на жаль, статистика стала гіршою на зараз. Якщо раніше близько 8% не брали, ну, не вдавалося знайти автомобіль, то зараз вже більше 10%, це так, повірте мені, це серйозно, це факт. Чому так є? Тому що, на жаль, автомобілі, коли ви шукаєте з експертом, він знаходить дуже багато речей по кожному автомобілі, і ви вже приймаєте рішення, що швидше ви такого не хочете, ніж вам таке потрібно. Сьогодні, до речі, четвер, і в Луцьку ми підбирали автомобіль. До речі, наші замовниці, вам вітання, не буду озвучувати, можливо, людина не хоче, щоб так це, але вам вітання, якщо будете дивитися, пишіть в коментарях, якщо ви почули, що я за вас згадав. То знайшли автомобіль, це вже вдруге до нас звертається. Я, до речі, навіть так зробив, що наш експерт, який підбирав рік назад автомобіль, знову також для комфортного спілкування, тому що вже, в принципі, всі знаємось, знову ж дав нашого експерта і знову підібрали хороший автомобіль. І от мені вже експерт прозвітував, а також наш замовник. Тому дуже приємно чути гарні, гарні відгуки про те, що можна автомобіль знайти. Але коли автомобіль не знаходиш, воно, з однієї сторони, людина, яка потратила багато часу, дуже шкода, та ти приїхав, потратив час, кошти потратилися. І шкода, що нічого не взяв, але я хочу для тих людей сказати, не падайте духом, з грошима завжди можна знайти автомобіль. Важче знайти автомобіль без грошей, а точніше цей автомобіль взагалі знайти нереально. Тому якщо ви не знайшли автомобіль, значить все добре, значить ви не привезете додому трупа. Приїхали би без фахівців і купили би що-небудь, тому що автомобілі реально всі гарно помиті і красиві, але я думаю, що це би було тільки втрата по коштах, по нервах і по всьому іншому. Тому тут тільки такий можна зробити висновок. Але шукати треба, тому шукаємо через інтернет, скидаємо посилання, так буде більш надійніше, хто не хоче ризикувати і їхати на ринок. Друзі, ну що, в принципі, ми прийшли до логічного завершення, будемо завершувати. Усім дякую, хто ставить палець вгору, хто підтримує канал. Робимо репост цього відео, я думаю, інформація зайвою не буває. Усім успіхів, до побачення, бережемося. Відразу хочу сказати, слава Україні, слава ЗСУ. Ми, друзі, переможемо і перемога близько. Тримаємося купи.